Всіх вітаю, і сьогодні ми з вами будемо готувати курячу печінку в соусі. Це дуже легко та смачно. Печінка по цьому рецепту виходить дуже ніжною та соковитою. І для її приготування нам потрібно 5 столових ложок сметани, 3 середніх цибулини, часник, гірчиця і кілограм печінки. Нарізаємо нашу цибульку полукільцями і відправляємо її на сковорідку. І обов'язково потрібно її посипати 2 чайними ложками цукру. Переходимо до нашої печінки, я її промила і нарізаю приблизно десь на отакі шматочки. Коли цибулька вже набуде ось такого золотого кольору, ми можемо вже додавати тоді печінку. І можемо починати вже готувати наш соус. Для цього ми додаємо до сметани гірчицю, сіль, перець, часник за смаком і добре перемішуємо. Я завжди беру домашні сливки, мені з ними краще, вони більш жирніші, мені більше подобається з ними. Якщо у вас немає такої можливості, то ж беріть саму жирну сметану, яка тільки є в магазині. Все, додаємо наш соус, перемішуємо і тушкуємо буквально 5 хвилин. Далі додаємо 2 столових ложки борошна і тушкуємо ще хвилинки 3. Все готово, насолоджуємося. Печінка дуже смачна, ніжна, соковита. Всім раджу приготувати саме по цьому рецепту. Смачного вам! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!